У Городенці відбувся всеукраїнський гандбольний турнір серед дівчат. Назвали його «Золота осінь» і присвятили всім воїнам, що загинули під час російсько-української війни. Участь у спортивному дійстві взяли команди із п'яти областей України – Київської, Хмельницької, Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської. Більше розкажуть наші журналісти.
Всеукраїнський гандбольний турнір серед дівчат традиційно відбувається у Городенці в дитячо-юнацькій спортивній школі. Цьогоріч його присвятили пам'яті воїнів, які віддали своє життя за Україну. Мама загиблого героя Любов розповіла, що її син з юних років відвідував цю спортивну школу. За професією був ювеліром. Коли почалась війна, сидіти вдома не зміг і в перші дні пішов до військкомату.
Сьогодні рівно 4 місяці, як загинув мій син під Бахмутом. Я дякую організаторам цього турніру, які присвятили цей турнір пам'яті наших дітей. І я вірю в те, що під нашим прапором, прапором України і виконуючи гімн української держави, будуть дійсно справжні, чесні, сміливі люди. Зокрема, такі діти, як ось є сьогодні, зібралися.
Відвідав турнір начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Івано-Франківської області Володимир Веркалець. Каже, пам'ять про сучасних героїв повинна жити. І саме на молодому поколінню буде обов'язок зберегти її у віках.
Коли ми говорили про пам'ятні турніри, коли ми проводили пам'ятні години і проводили патріотичні години серед молоді, люди в 2014-2015 році це були діти 12-14 років. Вже пройшло 8 років, вони стали вже дорослими. Багато із тих, хто слухали нас і сиділи за шкільною партією, зараз зі зброєю в руках захищають державу. І тому вони повинні знати про своїх героїв, рівнятися на них і знати, що в тому числі рано чи пізно покладеться такий обов'язок, можливо, і їм. Сьогодні вони є ще школярі, а завтра їм прийдеться захищати цю країну.
Владі 12, як і всім учасницям турніру. Крайні 6 років дівчина займається гандболом. У мріях грати у збірній України.
Для мене це цікаво і мене дуже захоплює цей вид спорту.
Городенківщина – край, де гандбол користується великою популярністю, ділиться президент обласної федерації Володимир Левицький. А різного роду змагання ще й додатково піднімають престиж цього виду спорту.
Діти перспективні, у нас є дуже гарні традиції в Городенці. Зараз Населення 10 тисяч, а дає 5 збірниць України. У нас зараз кандидатки в збірну України в Городенці. І в цьому році ми плануємо ще й непогано дітьми виступити. Якщо дістанемо кошти, то діти ще й будуть виступати на Україні.
За підсумками всеукраїнського гандбольного турніру перемогу здобули дівчата з Городенки. Друге місце виборола команда з Тернополя, третє – гандболістки з Жидачева.